У Тернівському районі Кривого Рогу завершили повну реконструкцію та запустили сучасну блочно-модульну котельню на вулиці Героїв Крут. Новий об'єкт забезпечує стабільним теплопостачанням 15 житлових будинків і гуртожиток навчального закладу. Це майже 200 мешканців. Раніше цей мікрорайон залежав від приватної котельні КЗРК, яка регулярно зривала початок опалювальних сезонів. Встановлення нової муніципальної котельні стало частиною масштабної програми модернізації теплопостачання та підвищення енергонезалежності міста.
Цей мікрорайон забезпечувався теплом від котельної шахти «Козацька». І у зв'язку з великими проблемами на залізорудному комбінаті на цьому мікрорайоні були проблеми з теплом, несвоєчасна подача тепла, зриви тепла, якість теплопостачання і так далі. Тому містом було прийнято рішення встановити на цьому мікрорайоні блочно-модульну котельню. Цю котельню підприємству «Криворіжтепломережа» як благодійну допомогу надала організація «Червоний Хрест». Вартість котельної в межах 6 мільйонів гривень.
Блочно-модульна котельня на Героїв Крут має потужність 1 МВт. Вона оснащена сучасними жаротрубними котлами, автоматизованою системою водопідготовки та обладнанням для безперервного контролю параметрів. Завдяки повністю оновленим тепломережам це майже 2,3 кілометри нових трубопроводів. Тепловтрати скоротяться більш ніж на 400 гігакалорій щороку, що еквівалентно економії близько 1,5 мільйона гривень. Нову блочно-модульну котельню взяла на баланс комунальна тепломережа.
Після руйнування і розбалансування системи внаслідок руйнування Каховської дамби, коли система стояла без води плюс гідроудари, Криворізька комунальна тепломережа має дуже-дуже велику інвестиційну та ремонтну програму. Вже замінено більш ніж 80 кілометрів труби. Це більш ніж півшляху на Дніпро. В тому числі вже встановлено 5 модульних котелень додатково.
Цьогоріч у місті встановили вже 5 нових блочно-модульних котелень на вулицях Героїв Крут, Миколи Ходича, Криворіжсталі та у трьох лікарнях. Також триває масштабна реконструкція тепломереж у Тернівському та Металургійному районах. Загалом замінили більше 35 кілометрів труб. У межах міської програми модернізації цьогоріч оновлюють більше 80 кілометрів теплотрас, встановлюють генератори та оновлюють обладнання. Усе це для того, щоб мешканці Кривого Рогу мали стабільне, енергоефективне та безпечне тепло. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.